У київському спорткомплексі «Спартак» тридцять першого жовтня та першого листопада проходив всеукраїнський турнір з боксу серед юнаків за Кубок чеченської діаспори. Четвертий рік поспіль даний турнір організовує і проводить Всеукраїнська громадська організація «Діаспора чеченського народу». Участь у змаганнях брали юні боксери різних клубів з сімнадцяти міст семи областей України. Львівщину на турнірі представляли вихованці Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. Поєдинки проходили в декількох вагових категоріях. Фінал турніру і його закриття відбулися в неділю першого листопада. За результатами двох днів змагань визначилися фіналісти, яких нагородили пам'ятними медалями, дипломами та грошовими заохоченнями. Юні боксери з Радехівщини завоювали почесні призові місця. У своїх вагових та вікових категоріях перше місце виборов Назар Ференс, срібло здобули Денис Леськів та Віталій Гук, третє місце завоювали Роман Запісоцький та Микола Паращенко. Нагороджували переможців та учасників змагань представники громадської організації «Діаспора чеченського народу» Даніл Гончаров, глава організації, Салман Садаєв, голова правління організації, глава її київського осередку Арбі Каїмов, заслужений тренер з боксу Чеченської республіки Увайс Байсангуров, а також чемпіон Європи з боксу за версією дабл ю бі о Умар Саламов. Досвід, отриманий на змаганнях такого рівня, є дуже важливим для молодих спортсменів. І не варто забувати про те, що спорт – це важлива інвестиція у здорову українську націю. Адже саме спорт об'єднує хлопців, вчить їх поважати один одного, виховує в людині силу волі.